Привіт, друзі! Вирішила зробити рагу. Зараз я баклажани порізала, можна цілими їх обжмарю, обсмажувати, але я порізала і зараз обсмажу з усіх сторін, перевертаю його, під кришкою смажу, щоб воно пропарювалось трошечки, потім підсолю чуть-чуть. А це приготувала моркву, кусочками нарізала. Цибулю теж кусочками, не дрібненькими, а більш-менш крупнішими. Зараз картоплю ще почистю пару штук. Обсмажувала десь по три хвилинки з усіх боків. Воно тоді прожарюється ловко. Тепер я, тепер я обсмажу цибулю на цьому маслі. Трошки як буде прозрачненько, потім покладу моркву. Але до цибулі я добавлю трішечки солі і трішечки цукру. Воно тоді смак краще. Добавила моркву і тепер обсмажу до полуготовності. Кажу, ну, минути три-чотири я їх буду смажити оцього. Добавила солодкого перцю, він у мене в морозилці був, просто поламала його, він ламається добре. Різатися він не схотів, але поламала його. І тепер підсмажу ще минути три-чотири. Приготувала картоплю. Можна порізати ножом, то такий рельєфний, але в мене його немає, тому я порізала обичним ножом. Добавляю томатну пасту, тому що в мене нема свіжих помідорів. Бажано, звісно, помідори свіжі, але, на жаль, у мене немає таких продуктів. Як то кажуть, зліпила з того, що було. От. Викладаємо картоплю, а зверху я кладу баклажани. Буду ложити рукою, тому що я для себе роблю, не для когось, без рукавичок. Тому вибачайте. А тепер заливаю водичкою. Не перелить. Все, накриваю кришку, нехай тушиться і будемо потім пробувати на сіль. Готуємо його на середньому вогні, потім приправи. Приправи за смаком, які ви любите. Хмелі сунелі там, чи приправи, паприка там червона мелена. Гіркого перцю я сиплю дуже мало, тому що азіати люблять гірке, а нам, українцям, не дуже гоже їсти гірке.